Всім привіт! Е, Сьогодні хочу показати, як можна позбутися російської розкладки клавіатури е, на своєму комп'ютері. У мене це Microsoft Windows, але можливо зробити як під Mac, так і під Linux. От у мене зараз встановлена українська клавіатура та англійська клавіатура, і якщо мені потрібно буде щось надрукувати на російській, ну, бувають такі ситуації, коли треба щось грамотно написати, то я можу це зробити е, от таким чином. Дуже просто. Тобто розкладка клавіатури у мене українська, і тим не менш я можу друкувати російські символи, коли це треба. Е, як це працює? Е, є така, е, є таке доповнення е, Ukrainian Unicode Layout. Що це таке? Відкриваємо Google Chrome і вводимо, от я тут уже вводив, да, вводимо Ukrainian Unicode. І е, отут е, перша стаття, е, посилання r два u крапка org крапка ua. Оце буде е, посилання на українську розкладку клавіатури символами Unicode. Е, хтось її розробив, не знаю хто, але дуже крута, е, прикольна штука. Тут в цій статті є інструкція, як можна встановити цю клавіатуру, ви можете її там почитати, це зробити, і посилання на саму програму, де її можна завантажити. Після того, як це працює, відкриємо, зараз я покажу. Відкрию екранну клавіатуру, щоб вам було більш простіше пояснити. Як це працює? От у мене українська розкладка клавіатури, якщо мені треба щось надрукувати, якийсь російський символ, я зажимаю правий Alt, і у мене є можливість на клавіатурі друкувати російські символи от таким от чином. Да? Тобто замість букви І української, от ми можемо друкувати російську І. Таким чином, ну, мені це дуже зручно, таким чином мені не треба мати три розкладки клавіатури для того, щоб працювати, і можу обмежитись лише двома. І взагалі російська розкладка клавіатури — це зло, і треба від цього відмовлятися. Якщо комусь буде у нагоді, ну, буду радий. Дякую всім, до побачення.